Доброго дня всім. Працюємо вже в полі. Вносю КАС під соняшник. Польський оприскувач. Ось такий. Вносимо по двісті кілограм. двадцять восьмого із сіркою. Думаємо, може вже скоро сіять будемо ж. Проливають дощі в нас майже кожен день. Роботи в полі немає, то так займаємося по чуть-чуть. То тим, то сим. Встановив додаткове світло, там фари стоять. Поставив діодні. Також поставив назад фари ще одні. Кому цікаво, вихода там на тракторах є на цих. Там просто підключається пін два, це, це з'єднання, герметичне з'єднання. Підключив і все. Не треба нічого там видумувати, ніякої проводки вести. На кожен, на кожну фару стоїть ось тут запобіжник. То це. Ходжу по навігаторові. Навігатор, в принципі, водить нормально. Проблем по йому поки нема ніяких. Єдине, що під посадкою буває, пропадає сигнал. Ну це так. Один раз в мене було, був пропав він. Ходю, це що двісті літрів касу, чи двісті, двісті кілограм касу, то це сім і шість, тиск тройка, міліметрові шайби стоять. Попробував, поставив воно крайню там, ну трошки видно її. Поставив, ну, чи переключив е, лехлеровську, поставив е, цю форсунку, побачимо, що воно показує. Сьогодні на ніч також плануємо е, їхати, пшеницю треба покропити. То це якось так. На дворі сьогодні зранку був дощ, а на вечір уже, чи на обід вже стоїть усе пилюка, вже за колесами нічого не береться. Плануємо, може, на цьому тижні трошки кукурузи посіємо. В принципі, наче вже там вже кас розлитий, залишилося тільки виробити.
Цей. Це поле було закультивоване. Один раз заборонувалося, але дуже криво було. Ну, горбів багато. Закультивував його. Ну, якось так. В принципі, тракторові їхати можна зараз спокійно, бо прискувача не рве. Так, все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.